Всім привіт! Ви на каналі УНОЄ. І сьогодні ми будемо робити перегляд такого набору резинок від Rainbow Loom, які потім на своєму каналі я буду плести з них різні вироби. Ну що ж, приступимо. Ось такий набор резинок. Я купив його у себе в городі Сторожинці в магазині Універмазі. І тут такий у нас попався крючок на першому місці. Пластиковий. І така рогатка синя. Далі нам попалась тут такий станок. Такий станок, і тут у нього відсоединяються ряди. Можна знімати ці штучки. Ось так. І так і ряди від'єднуються. Можна їх ставити в будь-якому положенні. Так. Далі тут у нас попалися закльопочки такі. Тільки один пакетик. Ще нам попалося таких 4 крючочка. Два синіх і два зелених. Такі. Попалися ще нам брілочки, щоб плітати їх у браслети, в свої вироби будемо. І такі кольори резинок. Тут розові, сірі, жовті, полосаті такі, кольорові, фіолетові, сині такі полосаті, сині, білі, зелені, червоні і темно-зелені. Гарний набор, всім рекомендую. Можете купляти в своєму місті. І на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!